Усім добрий суботній ранок. Ми у Берегові у Сандри. Ви можете чути цю прекрасну погоду. Вчора вечором була дика жара, ми купались, а сьогодні ось так. Але дуже гарно, якраз тут на балкончику п'ємо каву, снідаємо. Сьогодні великі плани, <laughs> тут в саду, якщо дощ закінчиться, є бесідка, і ми в ній там плануємо, буде майстер-клас. У Сандри є своя студія, вона займається різними творчими майстер-класами. І ми в бесідці будемо мати таке малювання на вулиці, буде більше дівчат. А взагалі ви можете подивитись якісь такі творчі штуки у Сандри на каналі. У мене вона є в рекомендованих. Все, ми снідати. Далі вам постараюсь познімати ще шматочки берега, якщо це вийде з цим громом, блискавками сильним. Ще вам покажу красу. Сандра прикрасила балкон. Взяла стару драбину, щоб її не викидувати, просто перекрасила, на неї вішаються квіти. Тут зробила самостійно, намалювала таку картину і от бачите, вийшов такий гарний уголок уютний.
А зараз ідемо в сад готувати все до майстер-класу. Поснімаю вам трошки, покажу, як виглядає в Сандри все в саду, підготовку. І потім, як вийшло все задекорувати, як ми будемо малювати, теж постараюсь хоча б шматочки вам показати. Ось я вже накрасилась, трошки зробила укладку, потрошки готую.
Ось ми в Сандри в саду. Хочу показати вам ожину, дуже класно, велика в неї. От. Ням-ням. І якраз класно, хочемо в нас садити ось такі карликові дерева, можна подивитися, як вони виглядатимуть. Ще в неї тут от кущі роз, туї ростуть. І зараз вам покажу саму бесідку, де ми будемо мати майстер-клас. Так, йдемо по дорожці. І тут в казковому місці Сандра вже задекорована. Подивіться, яка гарна арка із цими фонариками, із свічками можна запалити. Хороша ідея собі. І тут Сандра вже прикрасила, це не фінальний варіант. Пізніше, можливо, покажу вам фінальний варіант, поки що тут все миється, прибирається. Ось так тут будемо малювати картини. Ще в Сандри є ось такий скарб. Дам вам послухати.
Ще Сандра вміє грати на піаніно. Це ми колись попросимо, щоб і нам зіграли. І тут такі ось вже підготували все до майстер-класу. Як ви бачите, тут ще польові квіти зібрали, гірлянду повісили, мольберти, самі картини і багато-багато красок. А ось такого типу картини буде надпись, різні кольори. Будемо пробувати малювати, потім в кінці вам покажу, що вийшло у мене. Ще до майстер-класу ми підготували ось такій цікавій бутилці буде напій і фруктову нарізку. Обожнюю літо, все виглядає дуже смачно і свіжо. Ось така картина у мене вийшла. Ми малювали всі абстракцію, у кожного була своя робота, було дуже класно, майже 2 години малювання. Як вам? Даже більше, ніж 2 години. Тут Сандра біля мене, ми вже будемо зараз прибирати після уроку це все. Було дуже круто і дітям сподобалось. Сидимо вечором тут на балконі у Сандри. <laughs> Ліза з нами. Ось такий гарний вогонь. У Сандри на каналі є, як таке зробити. Воно дуже класне зимою, коли нема світла. Можна і освітити і підігріти кімнату. Внизу постараюсь знайти, залишити вам ссылку, як зробити такий вогонь. А ми сидимо ось на вулиці темно, а у нас тут і тепло, і все освічується. Дуже класно на літні вечори. Всім добрий ранок. У нас продовжується така пасмурна погода. Прям сьогодні весь день дощ, бурю обіцяють. От так виглядає. А Ліза ще з Сандрою сплять. Я зробила собі каву, вийшла ось на цей гарний Сандрин балкончик, і вона дала мені почитати ось таку книгу. Це український автор. Вона казала, що дуже цікава книга, вона варта того вашої уваги і моєї. Я прочитаю, потім вам розкажу, про що вона. Подивіться, мені вже дуже подобається оформлення. А плюс буду зараз насолоджуватись, як я вже говорила, надихатися, робити щось цікаве і гарне. А сьогодні ще поїдемо, якщо все вийде, в Сандрину майстерню, я вам покажу, як вона зробила сама все. І в неї проходять уроки англійської, майстер-класи, такі, як ви бачили, вчора ми тут в саду малювали. А коли ти просто малюєш, ви бачили, ну, малювання це не моє, але абстракцію десь 2 години різними красками, це прям дуже розслабляє і допомагає. Тому можете пошукати в своєму місті якісь майстер-класи, щоб піти на годину-дві помалювати, або вдома, я вам показувала, купила в АТБ фарби, будемо з Лізою також малювати, ми таке любимо. Все, а я переходжу до цієї книжечки. Так, ми прийшли в Сандри студію. Тут ідемо.
Дивіться, як тут гарно. Це все робила Сандра сама. Весь декор. Як на мене, дуже гарно ці віночки. Ось. Дуже красиво. І ці віночки робили самі на майстер-класах. О, і тут. Меблі, я не знаю, що будуть перероблятися. Ось. Неймовірно гарно. Так, і тут багато ще картин. І новий декор студії. Дуже мені подобаються оці люстри такі цікаві. Ось. Стіни прикрашені старими книгами, картини по номерам. І тут все таке дуже-дуже гарне. Будете в Берегові, обов'язково відвідайте майстер-клас, тому що це просто вау. Гарна ідея, треба мені таке використати для зберігання ленточок. У нас вже з Лізою теж досить великий набір різних. Також Сандра в магазинчику може купити різні мила, точніше не мила, а свічки ручної роботи. Дуже мені подобаються ці в виді гербів. Ось ця моя улюблена. Є в виді сердечок, квіточка і такі різні кашпо. У них також є свічки. Ці свічки, вони тріщать, я вам показувала і в упаковках. Краса. Напишіть, як вам студія. Вже повернулась з міста, покажу вам, купили деякі солодощі, такі більш угорські, тому що тут в Берегові велика угорська громада, і є магазини, які возять саме такі локальні продукти, яких в нас деяких важко в Ужгороді знайти. Лізі взяла дві упаковки такої жуйки. Ось такі цукерки, до них ще має така іграшка-кішка, і ті іграшки, на жаль, не було, будемо шукати. Я дуже люблю негро класичні, теж не завжди є. Дуже смачні сирки Туро Руді з різними смаками. Такі батончики спробувати. Ось такий сир, Сандра казала, дуже смачний, будемо пробувати. Неймовірно смачний ось такий батончик з карамеллю і такий попкорн з сиром. Також будемо це все пробувати. Ну, в нас по магазинах саме цих продуктів дуже важко знайти. Ось ми вдома вже будемо збиратися додому, збираю вже сумки. Почала читати книгу, я вам показувала, по-моєму, навіть в цьому відео вже на балконі зранку читала українського автора. Мені неймовірно сподобалось, я прям з задоволенням почала читати. Ну, вже почала захоплювати ця книга. І зараз Сандра хоче мене знайомити, знайшла декілька дуже класних українських авторів.
А ще хотіла вам розказати за студію, я вам шматочки знімала. В описі до цього відео буде йти ім'я Сандри. А в неї на каналі є от студія, вона робила все своїми руками і старалась переробляти речі, які в неї вже були. Якщо вам таке цікаво, ви хочете прикрасити свій дім своїми руками, то переходьте на її канал, підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації, особливо якщо ви любите все декорувати і прикрашати. А я на цьому буду з вами прощатись, ми з вами побачимось дуже скоро. Ми заходили ще в Аврору, тут Аврора набагато більше, ніж у нас. Вроді в нас теж відкрили вже таку більшу. Опишіть вас теж так у вашому місті, що кожна Аврора має свій асортимент. Це вже вам покажу десь в наступному відео. А на даному моменті з вами прощаюсь. Всім дякую, хто був з нами. Якщо сподобалось, вас пальчик вгору. Всім па-па-па-па. І не забудьте перейти на Сандрин канал.